Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь. Він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має можливості, часу чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, покажемо вам такі бюджетні варіанти. Спочатку буде Фокус десятого року, один і шість бензин, двісті двадцять пробіг, п'ять шістсот ціна. Які сьогодні пробіги файні. У всіх двісті. Коробка механічна, п'ятиступенева. Так, гольф шостий дві тисячі дев'ятого року. Та в хетчбеку, до речі, часто просите. Е, так, дев'ятий рік, один і чотири бензин ем пі ай, двісті двадцять дев'ять пробіг, кондиціонер в рідній фарбі, шість вісімсот п'ятдесят ціна. П'ятиступенева механіка. Так, і Dacia Logan з Швейцарії дванадцятого року. Так, двигун один і шість, сто сорок сім пробіг, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Механічна п'ятиступенева коробка. Volkswagen Touran десятого року, шість вісімсот п'ятдесят ціна автомобіля, один і чотири бензин Т С I, механічна коробка, двісті двадцять дев'ять пробіг. Так, клімат-контроль. П'ятий гольф в універсалі дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин ем пі ай, сімдесят п'ять кіловат. Так, клімат є, бортовий комп'ютер, шість п'ятсот ціна автомобіля, двісті тисяч пробіг. Пробіг треба перевіряти. П'ятиступенева механічна коробка, клімат-контроль.
Opel Zafira B одинадцятого року, один і шість бензиновий двигун, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг, сім сто ціна. Механічна коробка, п'ятиступенева. Opel Astra H дев'ятого року, один і шість двигун, двісті одинадцять тисяч пробіг, п'ять двісті п'ятдесят ціна. Коробка механічна, п'ятиступенева. Ford C-Max восьмого року, один і вісім бензин, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, є кондиціонер, панорамний дах, п'ять чотириста ціна. Suzuki Grand Vitara дві тисячі п'ятого року, двохлітровий газ-бензин, автоматична коробка, повний привід, сім триста ціна. Шкіряний чорний салон, як він виглядає. Renault Scenic дві тисячі шостого року, двохлітровий двигун, автоматична коробка, двісті шістдесят тисяч пробіг, п'ять тисяч ціна. Є безключовий доступ, клімат-контроль. Ford Focus, восьмий рік, п'ять сто ціна, один і шість дизель, двісті шість тисяч пробіг. Механічна коробка. Меган другого покоління, шостий рік, один і шість бензин, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Так, є панорамний дах, коробка п'ятиступенева механічна, клімат-контроль є. Renault Scenic шостого року, один і шість бензин, механічна коробка, двісті десять тисяч пробіг, п'ять двісті ціна. Так, є панорама, світлий салон, кондиціонер.
Passat бе шість, восьмий рік, двохлітровий дизель, двісті одна тисяча пробіг, шість тисяч п'ятсот ціна. Так, файні пробіги. Коробка шестиступенева, механічна. Citroen сі чотири Grand Picasso, семимісний, дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ бензин, двісті сім тисяч пробіг, коробка механічна, чотири вісімсот п'ятдесят ціна автомобіля. Так виглядає. Так, хотілося б показати детальніше. О, трошки є. Тут додаткові місця. Октавія п'ята, дванадцятого року, один і чотири бензин, двісті тридцять тисяч пробіг, клімат, круїз, підігрів сидінь, сім триста ціна. Так, коробка механічна, підігрів сидінь. Opel Zafira, комплектації Cosmo, десятий рік, один і вісім бензин, механічна коробка, шість вісімсот, можливий ще торг. Комбінований салон. Dacia Logan дванадцятого року, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Так воно виглядає. Так, авто семимісне. Додатковий ряд сидінь. Покажу. Фаркоп є. Меган другого покоління в універсалі. Так, рік, на жаль, не вказаний, п'ять двісті ціна, один і шість бензин, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Так, часто питаєте за такі бюджетні авто. Тому, кого цікавить, звертайтесь до власника. Є клімат-контроль в автомобілі. Opel Zafira шостого року, один і шість бензин ем пі ай. Так, кліма, підігрів сидінь, парктронік, омивач фар, датчик світла дощу, круїз, семимісна, звичайно, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. п'ять сімсот ціна.
Коробка механічна. Так, знайшли ще один Меган в хетчбеку. Тут десятий рік, один і шість бензин, сім тисяч ціна, двісті двадцять шість пробіг, номер телефону власника фіксую. Так, шестиступенева механіка, рідний пробіг, клімат-контроль, датчики світла дощу, електропакет, задні парктроніки, підігрів дзеркал, мультимедіа. Цей вже варіант цікавіший, звичайно, треба перевіряти все. Opel Zafira восьмого року, один і шість бензин, ем пі ай, механічна коробка, авто не фарбоване, шість п'ятсот п'ятдесят ціна. Так, власник вказує, що сто процентів пробіг сто сімдесят шість тисяч. Ну, буває різне, треба перевіряти. Думаю, якісь документи, є якісь підтвердження. Так виглядає в салоні. За деталями звертайтесь до власника. Renault Scenic шостого року, двигун один і шість, сто дев'яносто одна тисяча пробіг, кондиціонер є, чотири вісімсот ціна. Коробка механічна, шестиступенева. Dacia Sandero Stepway, хтось з підписників просив. Тут знайшли одинадцятого року, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять пробіг, сім тисяч ціна. Механічна п'ятиступенева коробка. Туран в червоному кольорі. Шостий рік, один і шість бензин, ем пі ай, сто дев'яносто шість пробіг, п'ять чотириста ціна. Так, кондиціонер, круїз, підігрів сидінь, омивач фар, електродзеркала, електропідйомники, бортовий комп'ютер, так, телефон. Так, сподіваюся, що вам видно. Може, хтось шукає такого бюджетного Турана. Так, механіка п'ятиступенева. Renault Scenic шостого року, один і шість бензин, чотири шістсот п'ятдесят ціна. Пробігу, на жаль, не вказано. Так, кондиціонер є, коробка механічна.